Вітаю! Це мій автомобіль Subaru Forester, двигун 25, четверте покоління. Настав у мене термін заміни оливи. І ось хочу показати, яку я заливаю в цей двигун. Ось Petro-Canada. Побачив її на форумах вперше, вирішив спробувати. Можу сказати, можу верніше рекомендувати. Гарна олива. По-перше, тому що я вважаю, це оригінальна, не чув про підробки. Ось. По-друге, вона по всім допускам підходить для цього мотору. І в мене встановлено ГБО. Вона також для двигунів, які працюють на газу. Тому я використовую. Ось. Заливав і 0В20, бачите, зараз 5В30 лью. В принципі, різниці немає. Перейшов, тому що пробіг уже 130 тисяч у машини. Ось. Тому трошки густіше використовую. Тихенько мотор працює, нарікань немає. Ось можу для Subaru, для цих двигунів рекомендувати цю оливу.